Але ж важка атлетика, але ні, дівчина підводиться. М, ах, і ось ти бачиш, я хочу бути більшою, але за мною хтось спостерігає. Я хочу бути більш експресивним. Я хочу справді. О, так! Але вона встає і. Ах, ах.
Кидає ту річ, сходить зі сцени. Плачучи, її матір плаче, її батько теж плаче. Чоловік встає і каже: ти раніше щось піднімав? Трошки.
І ось він підходить, і раптом чується бінг. А міг би просто сказати дінь, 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 дінь.
Я думаю, це було сто дванадцять фунтів, га? Це божевілля. Або той красивий боксер, той бокс, знаєте, і що є молодий джентльмен, який змінив стать, був дуже хорошим боксером, але він хотів бути жінкою, що, знаєте, кожному своє. Бо я хочу бути дуже ліберальним щодо цих тем. Я намагаюся отримати той голос, його нелегко отримати.
Мені дуже важко це сприйняти.